На даний час ми починаємо працювати о 5 годині ранку, поки не так жарко, і працюємо до 13. Проводимо розмінування критичної інфраструктури, а саме лінії електропередач, щоб наші електрики могли би безпечно відновлювати світло людям, які приїжджають відновлювати, відбудовувати свої будинки. Територія замінована на відсотків 90 приблизно. На даний час ми виявляли пелюстки, артснаряди 20, 23 мм, 30 мм, 122 та 152 мм. Спека, комахи, ну а так, в принципі, працюємо помаленьку. На даний час ми проводимо розмінування способом «одна людина, один прохід». Тобто сапери працюють на безпечній відстані мінімум 25 метрів один від одного. Спочатку проводиться візуальний огляд, потім проводиться перевірка на наявність розтяжок, проводиться перевірка металодетектором і потім ми видаляємо рослинність. Граната РГ першої категорії не вибухнула. Будемо проводити знищення на місці виявлення.